Дівчата, вам потрібно вивчити наш план дій. Як тільки ви станете найкращою версією себе, так одразу вирушайте додому. І так, час починати, але спершу спа-процедури. Ау, ау! Ці залізяки мені заважають. Джуді, допоможи. Ой, це страшно виглядає. Не бійся, я тобі допоможу. Вуаля, готово. Дякую, Джуді. Ти найкраща. Тепер повернемось до спа-процедур. Почнемо з маски. Вона дуже прикольна, магнітна. Треба обережно нанести на обличчя. Ось так, ось так. А тепер за допомогою магніта знімаємо саму маску та всі прищі. Ось так моя шкіра стала набагато чистішою. Джуді, знаю, що тобі може допомогти. Тримай. О, дякую, Малі. Цей інструмент точно має впоратись з цими прищами. Вау! Ось це так спрацювало. Моя шкіра теж стала чистою. У Майлі монобрів. Вона теж збирається позбутися. Але з допомогою чого? Який цікавий винахід. Вау, брови стали гарні та акуратні. Так, мої чарівні інструменти зроблять із нас красунь. От і все, Джуді. Тепер у тебе нема цих жахливих вусиків. А ти схожа на тигра. Але це прикольно. А ти маєш маску для мене? О, дякую. Ха, це ж панда. Вдягнемо. Дівчата, ви такі смішні з цими масками. Ну що, час знімати. Ваша шкіра прямо сяє. Джуді, ти також справжня красуня. Але тільки проблема з зубами на обличчя. Що ж можна використати в такому випадку? А, у Майлі є все, що треба. Цей гаджет допоможе тобі очистити зуби від нальоту та відбілити їх. Не терпиться побачити результат. Джуді, ти така смішна з цим гаджетом у роті. Давай я допоможу тобі його дістати. Вау, яка сяюча у тебе посмішка! І так, дівчата, перший пункт плану ви пройшли. Ходімо далі. Оцініть у коментарях до і після. Давайте поглянемо, як вони виконали завдання та дізнаємось, що на нас чекає. Так, за планом у нас макіяж. Почнемо із підводки. Хочу намалювати собі дуже гарні стрілки.
Ох, саме тому я й не фарбувалась. У мене завжди виходить криво та некрасиво, але я маю наклейки у вигляді стрілок. Так, ось це інша справа. Так, а це у нас що? Здається, я зрозуміла. Зараз за мить твої вії стануть у 10 разів довшими. Далі мені знадобляться тіні. Обожнюю рожевий колір. Ще я зроблю собі веснушки із сердечок. Ох, яка ж я мила. Мені личить цей макіяж. Джуді, а у тебе як справи? У мене також все супер. Починаю з брів. У мене є гаджет, який допоможе намалювати ідеальні брови. Далі нанесемо тіні. А ще я хочу намалювати яскраві та красиві стрілки. У мене вони будуть жовтими, наче це вогонь. Класно, так? Далі макіяж губ. Яскраві та сяючі, як у Джуді. Так, здається, Майлі зовсім не вміє користуватися помадою. Все треба виправити. Ох, яка гидота. Тепер скористаємось трафаретом. З допомогою нього ми точно акуратно нафарбуємо губи. Ось так. Ідеально. Дівчата, як же добре, що ви одна одній допомагаєте. Ви стали ще гарнішими. Не сумніваюся, що усі хлопчики будуть в шоці, коли побачать таких красунь. Ну що, ми виконали усі пункти плану. Ходімо далі. О, ні. Здається, це головні красуні школи. Вони прийшли посміятися з Майлі й Джуді. Дівчата, так робити не можна. О, ні. Який жах! Моє волосся все в жуйці. Це було круто. Ходімо звідси. Ми вам ще покажемо. Майлі, не хвилюйся. Наступний пункт плану – зачіска. Ми зробимо тобі саму красиву зачіску у світі. Для початку Майлі потрібно помити голову. Зараз ми змиємо цю жуйку, не хвилюйся. Да уж, жуйка дуже липка. Сподіваюсь, що з волоссям Майлі все гаразд. Мені страшно. Ну от, готово. Сподіваюся, що моє волосся таке ж м'яке і красиве, як раніше. Що? Вони стали рожевими? Вау, мені дуже подобається. Велике дякую, Джуді. Так, тепер Майлі ще більше схожа на Барбі. А це що? А, здається, я зрозуміла. Цей гаджет може приклеїти стрази на волосся. Дуже здорово виглядає.
Я теж хочу зробити круту зачіску, як у Братц. Прибираємо хвостики і розпускаємо волосся. А тепер закріпимо кольорові пасма. У мене вони будуть червоні. Вау, яка ж я кльова! Мені дуже подобається. Дівчата, ви виглядаєте на всі 100 із 100. Я не можу повірити, що раніше ви були такими, адже зараз ви розквітли, наче квітка. Неможливо вами намилуватись. Ми впорались ще з одним пунктом плану. Цікаво, що нас чекає далі. О, ні, знову ці красуні прийшли посміятись. Я знаю, що треба робити. Отримуйте. Я сказала, що я вам покажу. Добре сміється той, хто сміється останній. Що ж далі? Вау, вбрання! Такі красиві дівчатка заслуговують тільки на самі гарні сукні. Переміщуємось у вбиральню. І у кожної вона своя. У Майлі справжній гардероб Барбі. Цікаво, яке вбрання вона обере. Може, ковбойське вбрання? А ось у Джуді гардероб Братц. Що тобі подобається найбільше? Ні, лише не це. Костюм клоуна, серйозно? Давай краще змінимо. Ей, а чому костюм людини павука? Ні. Ось це те, що треба. Супер, я стала такою стильною. А я стала така мила. Мені подобається мій новий образ, а вам? Напишіть у коментарях. Сумніву немає, ви справжні красуні. Виконали останній пункт плану. Вітаю! Ви впорались з челенджем перевтілення. Тепер залишилось показати себе усьому світу. Дівчата, сподіваюся, що вам сподобалось. Адже ви тепер не просто ботанші, ви розумні та неймовірно красиві. Що? Чому ці ботанчі стали такими гарними? Так не повинно бути. Вони виглядають крутішими за нас, Молі. Хлопчики, хлопчики, ей, ми взагалі-то тут. Вони в них що, закохались? Вони такі гарні. Давай поговоримо з ними, Квентін. Привіт, красуня. Я без розуму від твого вбрання. Ходімо на побачення. Який жах! А як же ми? Усім привіт! Я хочу показати вам нашу нову мобільну гру multi do Sort. Грай та веселись! Завантажуй multi do Sort у Google Play та Apple Store. Давай грати разом!
О, як же вони солодко сплять. Звичайно, Попелюшка, я буду твоєю подругою. Ти зачарований. Я не хочу робити уроки, мам. Шоколад, ням-ням-ням. А, набридливий будильник. Дай поспати ще трохи. Лише 5 хвилин. Ой, а що це за запах? Щось горить? Що? Це мій телефон. І що робити? Як же я буду без телефона? Відчуваю запах гарі. Як запах гарі? Що відбувається? Ми горимо. Ага, доброго ранку, Мері. Ого, я відчуваю силу води. Спробуємо. Вау! Ти бачила це? Я реально чарівниця. А це що? Рослини? Тіно, ти що робиш? Не галасуйте, я хочу ще трохи поспати. Ой, що відбувається? Чому я у ліанах? Ого, та тут ботанічний сад. Це що я зробила? Моя рука! Мамочки! У мене сила землі. Дівчатка, я хочу спати. Що відбувається? Тіна, тобі потрібна допомога? Якщо чесно, то так. Ого, а що з моєю рукою? Я відчуваю силу повітря. Ого, Грейс, у тебе не сила повітря, а сила завірюхи. Зупинись. Все гаразд. Мене і саму чуть не здуло, але дякую. Так, треба ще попрацювати над управлінням. Ну все, підйом. Дівчатка, вітаю! Кожен з вас зміг розкрити свою силу. Лінда – сила вогню, Грейс – сила повітря, Мері – сила води та Тіна – сила землі. Так, дівчата, вам потрібно привести себе до ладу. Чарівниці мають виглядати на 10 із 10. З кого почнемо? О, я хочу бути першою. У мене є ідея, як моя сила мені допоможе. По-перше, чарівниці не повинні носити окуляри. Вони мені більше не потрібні. Ой, треба було спочатку знайти лінзи, а потім зламати окуляри. О, знайшла. Ось вони, так? Так, залишилось тільки вдягнути їх. Звучить легко. Обережно. Так, вийшло. Світ такий чіткий і яскравий, як і мої синці під очима. Так, що ж робити, що робити? О, моя сила води. Вона точно мені допоможе. Так.
Готово. Нічого так не освіжає обличчя, як гідрогелеві патчі. Клас! Продовжимо повертати моїй шкірі здоровий вигляд. У цьому мені допоможе щіточка для обличчя та пінка для вмивання. Спочатку наносимо пінку на щіточку, та потім починаємо масажувати шкіру обличчя. Ось тут і отут небагато, і тут також. Чудово! Тепер вмиваємось. Вау, ось це ефект! Так, треба прибрати патчі, з глузду з'їхати, синців ніби ніколи й не було. Яка я гарненька. Чим же я можу собі допомогти? Ой, прищі, це мій найлютіший ворог. Не знаю, як їх позбутись. Хоча, пам'ятаю, на біології мені розповідали про лікувальні властивості рослин. У мене ж є сила землі. Я можу виростити потрібні мені рослини, змішати їхній сік і отримати маску проти прищів. Так, наука рулить. Сподіваюся, моя мрія назавжди позбутися прищів нарешті втілиться. Мені потрібний виноград, огірок, лимон та ківі. Все це треба нарізати, щоб було зручніше отримувати сік. Готово. Ну а тепер у цьому маленькому блендері я змішаю всі інгредієнти. А вже ж, якби не хімії ми робили маски для обличчя, то урок би користувався більшою популярністю. Ну що, залишилось лише додати води та перемішати. Ура, щось виходить. Так, потрібно підготувати спеціальну форму для створення маски. Виливаємо готову суміш, розподіляємо все рівномірно, щоб вистачило на все обличчя. І чекаємо. Так, вона застигла. Настав час спробувати. А щоб позбутися від ранкових набряків, скористаюсь ролером. Вау! У мене більше немає прищів. Моє обличчя сяє. Фу, Тіна залишила тут свою маску. А що мені? Що? Що це на моєму носі? Чорні крапки? І як їх прибрати? О, сила вогню! Точно! Мені потрібне вугілля. Кажуть, що воно допомагає. Готово. Тепер я також зроблю маску. Занурюємо вугілля у ступку та подрібню його. Ось це так. Це простіше, ніж я думала. Здається, залишилось зовсім небагато. Ага, готово. А тепер мені потрібний густий крем. Підходить. Додамо трохи крему у вугільний пил і ретельно все перемішаємо до однорідності.
Готово. Тепер можна наносити. Замазуємо всі чорні цятки та чекаємо. Як чудово! Ой, а що з моєю усмішкою? Чому зуби такі жовті? Ага, мені потрібна зубна паста та ось цей гаджет. Упевнена, він впорається з жовтизною в моїх зубах. Вже відчуваю, що мої зуби біліють та з кожною секундою. Так, вони справді стали білосніжними. О, а ось і маска застигла. Супер! Чорних точок як і не було. У мене все чудово. Хоча зачекайте, що з моїм обличчям? О, сила повітря! Ти мені допоможеш. Проведемо невеликий холодний пілінг, і моя шкіра гладка та гарна. О, а давно я ходжу з монобровами. Потрібно це виправити. У мене залишилось трохи пасти для депіляції. Зараз ми раз і назавжди позбудемось від усього непотрібного волосся. Нанесемо трохи сюди та зачекаємо. Мало не забула про пластир. Приклеїмо його на пасту, щоб було легко відірвати. Ну а тепер потрібно зібратися силами. Це повинно бути боляче. Ні, це боляче. Гриць, заспокойся, ми зараз відлетимо. Ого, яка я гарна стала. Дівчатка, ви тепер найпрекрасніші чарівниці. Хочу зробити собі яскравий макіяж, і сила вогню мені в цьому допоможе. Клас! Спробуємо зробити вогняні стрілки. Ого, я не перевершена. Але це ще не все. Додамо трохи блискіток. У мене ж сила вогню, я маю сяяти. Так, золотий мені точно личить. Передаю всім привітання. Блакитний колір завжди підходив до моїх очей. А ось ці лайфхаки допомагають навіть з макіяжем. Розкішні стрілки. Додамо трохи блиску моїм губам. Краса! Я зрозуміла, моєму макіяжу чогось не вистачає. І так, сила води. Мені потрібно трохи гелю. І дуже багато блискіток. Перемішуємо. І вуаля! Виходять класні гелеві блискітки, які чудово підійдуть до моїх блакитних тіней. Я приголомшливо виглядаю. Упевнена, всі знепритомнюють від моєї краси.
Зелений колір підкреслює сяйво моєї шкіри. Так то краще. Але мені також чогось не вистачає. А, точно, вії. Додамо трохи густоти моїм природним віям. О, шалений погляд. О, здається, я дещо вигадала. Цих чарівних ромашок точно не вистачає у моєму макіяжі. Подивіться, у мене веснушки у вигляді ромашок. Ну і останній штрих – намалювати губи. Колір цієї помади чудово підходить до зелених тіней. Я чарівна. Іду підкорювати світ. Так, що ж мені зробити? Сила повітря, ти повинна мені допомогти. Хочу повітряні та гарні стрілки. Так, це саме те, що я й хотіла. Найкращі стрілки в моєму житті. А ще додамо трохи перлинок. Вони такі ніжні, як і я. Думаю, що у всіх щелепа відвисне, коли вони побачать мене в новому образі. Яка ж я гарна. Ну що, йдемо далі? Дівчатка, ви просто надзвичайні. Кожна унікальна по-своєму і кожна неймовірно гарна. Моє волосся зовсім не слухається мене. Розумію, подруго, я вже биту годину з ними мучусь. Жодний грібенець не допомагає. Я втомилася. О, є ідея. Зараз волосся виглядає жахливо, але сила повітря мені точно допоможе це виправити. От тепер зовсім інша справа. І ця зачіска дуже пасує моєму образу. Я така вся повітряна та легка. О, ідея. Перлинки вже є на моєму макіяжі, а тепер буде і у волоссі. Закріплюю ось тут і ось тут. Виглядає розкішно. Ого, які кристали! Їх мені теж не вистачало. Отак моя зачіска виглядає дуже ефектно. Але я, мабуть, додам ще трохи кристалів. Я хочу сяяти, наче принцеса на балу. Дуже гарно. Да уж, після завірюхи Грейс волосся жахливе. О, сила вогню! Ти мені допоможеш, я упевнена. Вау, це просто вогняна зачіска. Мені так йдуть ці кучері. А тепер ще й червоні локони. Я точно дівчина вогонь. Краще й вигадати неможливо. А цей обруч доповнить мій вогняний образ.
Моє волосся складно навіть розчесати. Як я з цього зроблю зачіску? Сила води, ти як завжди, до речі. Вже не терпиться побачити результат. Вау, мокре укладання. Додамо трохи яскравості за допомогою цих бантиків. Я тепер чарівна. А ви дивіться на Тіну. Ох, ці хвостики точно мені не підходять. Але у мене є чудова ідея. Зараз я зроблю собі локони. У мене таки сила землі, тому хочу, щоб на голові були акуратні джунглі. Так, це саме те, що я хочу бачити на всій голові. Моя зачіска точно буде найкращою. Ось побачите. Залишилось зовсім небагато. І готово. Залишилось тільки гарно укласти. Закрутимо волосся ось так. Але чогось не вистачає. Сила землі, мені потрібна твоя допомога. Додамо чогось живого. От тепер зовсім інша справа. Які гарні та ніжні квіти. Тіна, ти вражаюча, Мері, ти просто бомба. Лінда, ти запалиш усі серця. Грись, яка ж ти ніжна. Дівчатка, хочете пораду? Вам точно потрібно змінити імідж. О, я вже маю ідею. Я якось натикалась в шафі на приголомшливу червону сукню. Вона то мені й потрібна. Зараз я з нею дещо зроблю. Сукня, може, і гарна, але спідниця та топ – це ще гарніше. Супер, але чогось не вистачає. Точно, потрібно додати трохи вогника. Так, цей принт мені до вподоби. Останній штрих – туфлі, вогняні сережки та підвіска. Щоб усі знали, що моя стихія – це вогонь. Ось тепер я готова. Що мені одягти? Все не те. Ідея. Я пошию сукню собі сама. Готово. Погодьте, що ця сукня чудово поєднується з моїм макіяжем. Сила землі. А можеш закінчити мій образ? Так, квітів мені якраз не вистачало. А ще додамо красивих сережок, підвіску у вигляді ромашки та яскраво рожеві туфлі. Ну що, я схожа на принцесу землі? Думаю, що на всі 100.
Це виглядає нудно. О, до мене прийшла геніальна ідея. Сила води допоможе мені зробити унікальне вбрання. Я перетворю звичайну білу футболку у футболку феї води. Але для цього мені потрібно її розфарбувати. Це дуже просто. Потрібно скрутити футболку, зв'язати її резинками та занурювати у воду блакитного кольору. У моєму випадку це справжній блакитний. Подивіться, яка краса вийшла. Додамо гарні туфлі, блакитні сережки та, звичайно, підвіску. Мені здається, що все виглядає дуже гармонійно. Мій чаруючий образ готовий. Я вирішила, що ніхто не зможе зробити краще, ніж я сама. Моя сукня буде повністю підкреслювати мою красу, легкість та розкішність. Або не буде. Щось не виходить. О, у мене є сила повітря. Вона на всі 100% відчуває мене. Ось це так. Вийшло навіть краще, ніж я могла собі уявити. У цій елегантній, пишній та легкій сукні я схожа на принцесу повітря. Останній штрих – підвіска у вигляді хмаринки. Готово. Я просто чарівна. Вау, Тіна, сила землі, ти чаруюча. Лінда, сила вогню, ти чарівна. Мері, сила води, ти прекрасна. Грейс, сила повітря, ти неймовірна. Дівчата, ви всі надзвичайно виглядаєте. Хлопчики вже з глузду з'їхали по цих красунях, а дівчатка заздрять. Так, вам не здалося, це ті самі ботанші, але зараз вони королеви краси. Дівчатка, ви підкорили їхні серця. Красуні! Ой, за що?